Виставка декоративно-прикладного мистецтва «Об'єднані творчістю» відкрилася у Харківському обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтва. Це вже третя експозиція з початку війни. На ній представлені кращі роботи більше ста п'ятдесяти майстрів та майстринь з різних куточків Харківщини.
Навіть під час війни майстри не зупиняються зі своєю творчою діяльністю, продовжують працювати, творити своїми руками і, звісно, підтримувати Збройні Сили України, тому що більшість майстрів, які тут представлені, вони все ж таки ще й працюють, аби своїми роботами підтримувати армію.
Загалом до експозиції увійшло понад триста робіт – рушники, витинанки, вишиті сорочки, панно, прикраси з бісеру, вироби з дерева, оригінальні лялькові композиції тощо.
В експозиції заслуговують уваги особливої це ляльки пані Олени Бацман, яка займається дослідженням традиційного вбрання, активно ось дуже кропітку роботу виконує, коли створює своїх ляльок і їм дає ось ці візерунки, копіює вбрання, ну, знову ж таки, з того, що я знаю, балаклійське вбрання, ось це з парчевим очіпком, вона також його відтворила. Це ляльки майстрині із Богодухова, пані Любові Подолінної. Вона у нас активно займається, має свій гурток декоративно-прикладного мистецтва, який має назву «Дивосвіт». Вона займається, створює ляльки на підтримку З С У. Майже кожного місяця вони плетуть янголят, створюють вузлових ляльочок з цих янголят, яких передають захисникам. І знову ж таки вона намагається дотримуватись традиційності у своїй діяльності, тому у неї ляльки – це сюжетні композиції, присвячені якимось українським творам. Ну, наприклад, оце ось композиція за мотивами Тараса Шевченка. Це ось у нас Григорій Савич Сковорода, наш слобожанський філософ.
Окреме місце на виставці займають яскраві високоворослі килимки, які вішали на стіну. Коци – це суто традиційні слобожанські вироби.
В Харкові є навіть вулиця, яка так і має назву Коцарська, і це вулиця, на якій у нас розташовувалися майстерні коцарів, які створювали масштабні роботи коцарські. Зараз не так вже й багато майстрів займається коцарством. Зокрема, у нас на виставці представлені роботи пані Ірини Шегди. Вона є спадковою коцаркою, і цьому її навчила бабуся. Зараз вона намагається продовжувати цю традицію активно, тому що розуміє, що якщо не вона, то, скоріше за все, це ремесло може перестати існувати.
А ще на виставці вам розкажуть, що першими кольорами, яким вишивали на сході України, були не традиційні чорні та червоні, а блакитний або синій та червоний.
Спочатку не було чорного пігмента, який би давав той колір, який ми зможемо, можемо з вами побачити зараз на рушниках.
І тому а, вишиті, наприклад, весільні сорочки тієї самої Луганщини і ще деяких регіонів, вони були саме у червоному і блакитному кольорах. А, червоний – це колір, який символізував активний, життєдайний, енергічний чоловічий початок, і блакитний, який символізував пасивний, а, прохолодний жіночий початок, і разом поєднання їхнє, воно давало гармонію, поєднання. І саме ці кольори, вони найчастіше були присутні, наприклад, коли зображувалося дерево життя.
За словами Таміли Педан, на Харківщині дуже багато талановитих народних умільців, а тому в одній залі не помістилися усі роботи, які входять до експозиції. Другу її частину планують відкрити дещо пізніше, в іншій залі. Виставка триватиме більше місяця, до другого вересня. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».